Учені зі Стенфорда провели дослідження і виявили рідкісну мутацію рудих котів, яка не тільки визначає їхнє яскраве забарвлення, але й впливає на їхню поведінку. Цей унікальний ген активний у пігментних клітинах, що відповідають за колір шерсті і водночас тісно пов'язаний з нервовою системою та залозами. Саме цей ген впливає на вироблення меланіну, а також може впливати на нейрошляхи, сигнальні шляхи в мозку, які керують емоціями та реакціями тварини. Що це означає? Руді коти часто відрізняються підвищеною активністю та химерною поведінкою. Вони можуть бути більш грайливими, галасливими та непередбачуваними порівняно з іншими котами. Учені вважають, що саме через цю мутацію руді коти часто здаються божевільними або ненормальними в очах власників та оточення. Ще один важливий момент. Майже усі руді коти – самці. Це пов'язано з тим, що ген рудого забарвлення частіше зустрічається у самців через особливості успадкування. Ген, відповідальний за рудий колір шерсті, знаходиться в Х-хромосомі. Оскільки самці мають лише одну Х-хромосому XY, їм достатньо отримати лише одну копію цього гену, щоб стати рудими. Самки ж XX повинні успадковувати ген рудого забарвлення на обох Х-хромосомах, що зустрічаються значно рідше. Таким чином, можна сказати, що їхня поведінка – частина природного набору самця, що додає їм ще більше енергії та ексцентричності. Тепер власникам рудих пухнастиків не варто сумніватися, що їхні улюбленці дійсно особливі й трохи божевільні від природи.